Фрази, які є тригерними, які не є підтримкою і е, які краще стримати, притримати в собі, перш ніж озвучувати іншій людині.
Е, я починаю.
Давай.
Е, час лікує.
О, Боже мій, мені аж різануло по серцю, коли ти це сказав.
Це... Почекай, не треба було заходити з такого... Ну.
О.
Інна, вибач, будь ласка, друзі, я, я перепрошую, чесно.
Андрій, зрозумієш, просто десять з десяти.
Але це ж, ну, ми ж, ми ж про це говоримо. Почекай, я, я, роз, я ж правильно зрозумів завдання?
Все правильно.
Друзі, оця фраза, вона є е, дуже небезпечною для тих людей, які її чують, які зараз знаходяться в переживаннях і у яких зараз щось болить, тому що насправді е, сьогодні великі дебати точаться стосовно того, що час не лікує, тобто людині потрібно, коли вона зіштовхується з чимось, їй потрібно це пережити, їй потрібно пережити це горе, пережити цей біль. І е, що значить фраза «час лікує»? Що ми забудемо це потім? Що от ми просто викреслимо це зі своєї пам'яті? Ні, насправді ти будеш жити з цим, але просто ти про, про, пройдеш шлях свого зцілення, шлях до своєї, не знаю, свободи якоїсь. Але те, те, що сталося, воно завжди буде з тобою.
Я можу точно сказати, що ем, коли я проживала смерть свого старшого брата і лунали такі фрази «час лікує» чи «час не лікує», а, ти знаєш, я для себе, вже дивлячись зараз з цієї точки, де я знаходжусь зараз, я можу сказати одне: не час лікує, лікує Бог, і тільки він, і тільки його присутність в твоєму житті.
Сто відсотків.
Я розумію, що а, багато хто дивиться на духовну тему скептично, особливо, коли ти проходиш через втрати, може підкрастись образа на Бога, якщо ти є, або якщо ти так мене любиш, то чому ти забираєш у мене цю людину, так? Або чому ти допустив ось таку ситуацію у вигляді, коли там хворіють діти, або коли трапляються якісь потрясіння, коли відбуваються якісь жахливі ситуації. Я для себе визначила одне: я багато чого не можу зрозуміти з того, що відбувається на цій землі, але я точно знаю, що без присутності Бога рана може загоюватись насправді дуже і дуже довго. І зараз я можу сказати, що пройшло три місяці. Не скажу, що прямо стало аж так легше. Звісно, там я часто про це думаю. Вчора, наприклад, увечері перед сном я згадувала всю цю історію. Мені було дуже прикро, дуже боляче, дуже неприємно. Але я розумію, що Господь якимось дивовижним надприроднім чином залікував ось ту глибоку душевну рану, яка з'явилася після втрати близької рідної людини.